Так, що там? Так, хто дзвонить? Мама дзвонить. Слава Ісусу Христу, мамунчу! Що ви там, як ваші ці заробітки? Як там Польща? Файно. Що я роблю? Бо з колегом на рибалці сиджу. Що я пизджу? Мам, що ви мені не вірите постійно? Сусіди сказали, блядь, хто для вас є? Я ваша сім'я. Блядь, вірили тим, блядь, сусідам, блядь, тим підкарам, блядь. Блядь, та роблю мотоцикл, роблю нахуй. Коли я сказав вам, хочу до Польщі на заробітки, то ви що мені сказали? Сиді вдома, блядь, пасти єндики, і то, курва, 10 роздохло, четверо ще лишило, блядь. А може я хочу поїхати в Польщу, заробити на якийсь ти, курва, гелік, розумієш? Мам, не хочу баби, я хочу дівки, блядь. В мене же яйці, курва, запортки, блядь. Блядь, та ви постійно дзвоните, постійно, блядь, ті сварки, блядь, я не розумію, блядь. Йобаний в рот. Сука. Блядь. Та їбало то що, блядь. Певно, надо вам, блядь, мамин телефон побити, що мама купила. Пізда. Мама мені яйці, блядь, порахує і продасть, типу мене, курва, за яйці, блядь, до того мотоцикля. Я тут, блядь, по млинках і возив.